Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітало лисенятко. Подивіться, яке воно гарне, яка в нього чудова, красива шубка. Але лисенятко не хоче, щоб його хвалили. Чому лисенятко? Зараз ми з вами послухаємо казку, яка називається Дивне лисенятко. І дізнаємося, що з ним трапилось. Цей художній твір написав Василь Мельник. Сідайте зручненько і слухайте уважно.
На лісове свято лисиця мама подарувала малому лисенятку нову шубку. Гарна була шубка, яскраво руда, аж вогниста, з біленькою цяточкою на комірі. Носи, сину, цю шубку. Будь слухняний і розумний, сказала мати. Бачиш, осінь настає. Отже, незабаром до школи підеш, різних мудрощів будеш учитися. А поки що запам'ятай таке. Захочеш у когось що-небудь запитати, спочатку, будь ласка, скажи, а зустрінеш кого, чемно привітайся.
А навіщо мені з усіма вітатися?
Примхливо скривилося лисеня.
Добрий день, добрий день, та в мене з такою шубкою тепер усі дні будуть добрі.
Випручавшись з маминих обіймів, лисеня гайнуло лісом. Воно скотилося з пагорба до рівчака, на дні якого, поміж темно-зеленою травичкою й торішнім листям, петляв струмочок. А над тим струмочком під кущем ліщини дрімав старий заєць. Прокинувся він і каже.
Лисеня, добрий день, ти чиє будеш? Підійди но ближче.
Але лисеня, хизуючись своєю шубкою, не відповіло на привітання.
Дивне якесь, мабуть, не з нашого лісу.
Похитав головою заєць.
З нашого.
Сердито сказала лисеня, стрибаючи на кладку, перекинуту через струмок.
І в усьому лісі немає такої шубки, як у мене.
Іде далі лисеня, а тут йому назустріч вийшли олені.
Ей, ви всю дорогу загородили, пройти ніде.
Гукнуло сердите лисеня.
Може, ви хочете, щоб я через вас свою чудову шубку об колючки порвав?
Дивне лисеня, таке невиховане, добрий день не сказало.
Чого б це я вам добрий день казав? Хіба за це подарунок дають?
Крутнуло хвостиком лисеня і подалося собі далі. Лисеняті дуже хотілося ще перед кимось похизуватися своєю шубкою, але нікого не траплялося. Тоді воно підбігло до невеликого клена, а той аж палахкотить золотим листям на сонці.
Пхе, а в мене шубка все одно краща.
І лисеня сердито вдарило лапою по стовбуру. Кленик здригнувся, і на землю впало кілька листочків. Раптом стежина, по якою бігло лисеня, зникла в густій високій траві. В лісі потемніло, сонце сховалося за велику сизу хмару, наполохана лисеня кинулося в один бік, в другий, і зрештою зрозуміло, що заблукало. Сіло на старий пеньок і заплакало. Коли це чує, хтось його по шубці гладить. Дивиться, а то їжачок стоїть біля нього.
Добрий день, лисеня.
Добрий.
Буркнуло лисеня.
Тільки який же він добрий цей день, якщо я заблукав, навіть моя прекрасна шубка мене не тішить.
Усміхнувся їжачок і гукнув.
Добрий день, сонечко, ти завжди приносиш радість.
Сонце визирнуло за хмари, і в лісі знову стало світло.
Добрий день, стежиночко. Ти проводиш до рідної домівки.
Лося трава, і лисеня побачила стежинку.
Добрий день, листочки, ви робите наші домівки затишними й теплими.
Точки на всіх деревах і на кленові, котрий з золотим листям, теж привітно залопотіли.
Добрий день, ліс.
Невтомно вітався їжачок.
Спасибі тобі, що ти жити навчаєш.
Ти завжди з усіма так розмовляєш.
Здивувалося лисеня.
Завжди.
Сказав їжачок.
Заходь у мою хатку, будь ласка. Дуже прошу, будемо дружити, вечерею тебе пригощу.
Ой, вибач, будь ласка, але мені треба бігти додому, вже мама, мабуть, тривожиться. До побачення, друже їжачок.
А шубка в тебе справді дуже гарна, ач як на сонці виблискує.
Лисенятко побігло, коли назустріч йому знову олені йдуть.
Добрий день вам.
Ще здалеку привіталося дорогою. Олені перезирнулися, ледь усміхнулися, бо впізнали лисеня.
Спасибі.
Відказали. Лисеня побігло далі. Ось уже й кладка через рівчак. Коли бачить, знайомий старий заєць воду від струмка несе.
Добрий день, дядечку. Дозвольте, я вам допоможу.
Придивився заєць до лисеняти, бачить, це ж те лисеня, що вранці пробігло, усміхнувся лагідно у вуса та й каже.
Чиє ж ти таке славне і виховане? Щось я тебе не зустрічав раніше. І така шубка гарна в тебе.
Це мені матуся подарувала. Ми он там на пагорбі живемо.
Відказало лисеня, допомагаючи старенькому воду нести.
То, виявляється, ми сусіди. Якщо не поспішаєш, заходь чайком пригощу.
Спасибі вам, тільки ж мене мама чекає.
Помахало лисеня зайцеві лапою і хутко вибралося на пагорб.
Ось така пригода трапилася з нашим лисенятком. Дітки, а скажіть нам, будь ласка, цей художній твір це казка чи оповідання? А про кого написав казку Василь Мельник? А що подарувала матуся лисенятку? Які поради матуся давала лисенятку перед прогулянкою? Чи послухалась лисенятко свою матусю? Як воно себе поводило? А що ж трапилось з лисенятком? І що змусило лисенятко стати іншим? Чекаємо ваших відповідей. А наше лисенятко вже буде повертатися додому. І воно вам ще раз нагадує, що себе насамперед потрібно прикрашати добрими вчинками, а не гарним одягом. До нових зустрічей! На все добре, до побачення!